Ема, Ема, виходь у двір. Хороша погода. Хороша погода. Пограємо. Мабуть, вчиться. Ема. Так. Ла. Ло. Ли. Виходить Лу. Ле. Л. І. Ой. Л. І. Л. Л. Ю. Ема! Ема! Що? У мене не виходить читати. Ну, давай спробуємо, ми ж разом можемо все. Ну, дивись, дивись, ось там, де йдуть літери І, Ю, Я, у мене не виходить, не виходить, ні, ну ніяк. А дивись, там, де ти бачиш літери І, Ю, Я, треба вимовляти Л. М'яко, м'яко? Ага. Ну, давай. Лі. Ой, лі. Ага. Лі. М'яко. Лю. Ось, молодець. М'яко. Ля. Ой. Лі. Угу. Лю. Ой, любов. Молодець, правильно. Ля. Ля, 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 ля. Бачиш, ти молодчинка. Підемо в ліс, погуляємо. Підемо, пошукаємо там теж літеру Л. Л. Пішли. Ой, ой, ще забула, що ще літера Л м'якенько читається перед літерою Є. Л, Лє. Ось такий м'якенький склад виходить. Лє. Все, побігла.
Яка краса! Ух ти! Ліс. Є літера Л. Тут. Ага. Сонечко. Ой. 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 Дерева. Дерева. Немає. Ух ти. Так. Записала ліс, літо. Ой. Це тобі. Ой. Тут тримай, тримай. Я красива? Ага. Дякую.